Привіт, мої любі маленькі скульптори! Сьогодні цікава тема, не менш цікава, ніж інші, але ж вона нова і більш складніша. Називається вона «Вершники». Вона вміщує в собі два уроки. Тобто на першому уроці ми з вами зліпимо конячку, на другому зліпимо вершника і отримаємо таку собі сюжетну композицію, яка і буде називатися «Вершник». Тож давайте будемо приступати. З сірого пластиліну відрізаю невеличкі однакового розміру шматочки пластиліну, їх 4, і роблю копита для конячки. Розплющую, потім кожну деталь розрізаю паличкою з одного боку. З'єдную кожен конус на паличці з надрізаним маленьким колом. І отримую 4 ноги конячки. Все добре загладжую і з'єдную.
Тепер з'єдную шматки чорного і коричневого пластиліну для тулуба. Необхідно зробити циліндр. Приміряю ніжки до тулуба, і якщо зубочистки за довжиною великі, як у мене, трохи відламую. З'єдную ніжки з тулубом. Дві з Ножем трохи розширюю з одного крайчику і з іншого.
Наша конячка вже з дуже гарною гривою. Ось моя конячка вже і готова. Якщо вам сподобався мій урок, діліться ним з друзями, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. На все добре, я чекаю.